Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Хай ніхто не має поганих асоціацій, але пригадаю тут фільмик оцей про собаку. У ньому ми говорили про те, що собака має жіноче закінчення і відмінюється як жіночий рід – собака, собаці, собакою. Однак, попри те, це іменник чоловічого роду. І ми говоримо «мій собака» з моїм собакою, моєму собаці. Сьогодні поговоримо про ще один такий іменник. Пора слушна, Шевченківські дні. Отож базуватимемо на творчості Тараса Григоровича Шевченка. Чи знали ви, що за часів Шевченка слово «дружина» використовувалося як на позначення жінки, так і на позначення чоловіка? Колись давно, на початку дев'ятдесятих років ХХ століття, коли я працювала вчителькою початкових класів в Ризькій українській школі, наша завуч пані Тетяна Ільїна до Шевченківських днів запропонувала мені вивчити на пам'ять поезію Тараса Шевченка «Дівичії ночі». З цієї поезії ми зробили цілу театральну сценку, а поезію як вивчилося, так і пам'ятається дотепер. Але як збентежила тоді мене, молоду, ця поезія. Я не могла собі уявити, як чоловік, старший вже чоловік, який ніколи не був одружений, який не мав дочок, міг зрозуміти переживання молодої дівчини і таким чудовим способом описати їх. Поділюся з вами. Тарас Шевченко. «Дівичії ночі». Розплелася густа коса аж до пояса. Розкрилися перси гори, хвилі серед моря. Засіяли карі очі, зорі серед ночі. Білі руки простяглися, так би й обвилися кругом стану, і в подушку холодну впилися. Та й заклякли, та й замерли, з плачем рознялися. Нащо мені коса краса, очі голубині, стан мій гнучкий, коли нема вірної дружини? Немає з ким полюбитись, серцем прихилитись. Серце моє, серце моє, тяжко тобі битись одинокому. З ким жити? З ким, світе лукавий, скажи мені, нащо мені тая слава, слава? Я любить, я жити хочу, серцем, не красою.
А мені ще й завидують, гордою і злою злії люди нарікають, а того не знають, що я в серці заховала. Нехай нарікають, гріх їм буде. Боже милий, чому ти не хочеш укоротить тії темні, тяжкі мені ночі? Бо я вдень не одинока, з полем розмовляю, розмовляю і недолю в полі забуваю, а вночі та й оніміла. Сльози полилися, білі руки простяглися, в подушку впилися. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. Па-па!